Представники 51 громадської організації та благодійних фондів оприлюднили відкриту заяву з вимогою перегляду закону номер 4259, який дозволяє спеціальним закладам освіти надавати реабілітаційні послуги не лише дітям з особливими освітніми потребами, а й дорослим, зокрема ветеранам та військовослужбовцям. Про це йдеться на сайті Української мережі за права дитини 14 травня. Громадськість вбачає в нових положеннях закону ризики як для дітей, так і для самих військових. Нагадаємо, законопроєкт прийнятий 25 лютого цього року. 13 березня його підписав президент України.
І більше в цьому питанні будемо розбиратися далі. Ми, до речі, запрошували до ефіру співініціаторку цього законопроекту, голову підкомітету з питань державних інвестиційних проєктів України і з питань бюджету Анну Пуртову. Вона відповіла нам, що наразі питання більше щодо підзаконних актів, які розробляє Міносвіти України. І ці документи мають з'явитися до кінця цього тижня, тож до ефіру не долучиться. Також у телефонній розмові уповноважена президента України із безбар'єрності Тетяна Ломакіна підтвердила, що Міністерство освіти та науки готує постанову до Кабінету міністрів України. І вони готові долучитися до нашого ефіру вже після того, як документи оприлюднять. А поки до нашої розмови долучаємо радницю з адвокації громадської спілки «Українська мережа за права дитини» Анастасію Степулу, яка є серед 50 підписантів цієї відкритої заяви. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день, пані Анастасію. Видавало бися, військові будуть проходити реабілітацію. Будуть проходити реабілітацію в інтернатних закладах, але там є спеціалісти, які в цьому розуміються. Так в чим проблема?
Проблема в тому, що історія про те, що там є спеціалісти, не є перевіреною, і в нас є дані про те, що вона насправді не є правдивою. Жодної якоїсь фахової оцінки для того, щоб оцінити навантаження, чи можуть насправді спеціальні школи взяти в роботу з реабілітації наших військових, не було проведено. При цьому минулого року проводились незалежні моніторингові візити до інтернатних закладів від Офісу омбудсмана з громадськими моніторами, і ми можемо стверджувати за результатами цих моніторингових візитів, що одиниці шкіл з сотень справді мають фахівців і матеріальне забезпечення, базу, яка може надавати цю реабілітацію. Більшість шкіл, абсолютна більшість шкіл, не можуть її надавати навіть дітям. Не те, що вже про військових ми говоримо. Тому це твердження, воно є трошки необґрунтованим і таким про видання бажаного за дійсне.
Тоді в чому логіка?
Ну, власне, в цьому і питання. <laughs> Я розумію ініціаторів законопроекту і їх прагнення створити найкращі рішення для наших ветеранів, для людей, які пожертвували своїм здоров'ям заради нас. І, можливо, не будучи включеними в політики щодо дітей, щодо освіти для дітей спеціальної освіти, яка є доволі сумнівною наразі в Україні і потребує дуже багатьох трансформацій. Ми над цим дуже багато працюємо, і держава вже йде в напрямку реалізації стратегії інклюзивної освіти, зміни підходів до спеціальної освіти. Можливо, ініціатори недостатньо глибоко підійшли до аналізу ситуації і пішли таким рішенням, яке здавалося, коли там немає глибинної оцінки, здавалося як найкраще. І хотіли як найкраще, сталося як сталося. Тож сьогодні ми, як організації, які захищають права дитини, і тут цей закон, він порушує як права дитини, як міжнародні зобов'язання України щодо захисту прав дитини, так і права ветеранів. Ми стараємося зробити все для того, щоб виправити цю помилку.
Із тієї заяви, про яку ви згадували, з 51 громадської організації, я кілька фрагментів вибрав, я вам дозволю зачитати. Ризики для дітей. У цій заяві йдеться, що надання послуг дорослим у дитячому середовищі суперечить Конвенції ООН про права дитини. Чи можете пояснити цей фрагмент, а далі по тезу підемо?
Абсолютно, звісно, школа і будь-який освітній заклад – це є право на освіту, є базовим правом кожної дитини, незалежно від того, чи вона має особливі освітні потреби, чи не має. Школа має бути максимально безпечним середовищем для дитини. Все в школі має бути організовано для емоційної, психічної і фізичної стабільності дитини, її розвитку. Для цього простори шкільні створюються трошки інакше, як ми знаємо, на відміну від просторів для дорослих людей, ну, навіть якщо ми дивимося на інтер'єри. Щодо доступу дорослих сторонніх людей, які отримали травми на фронті, до середовища, в якому є діти, це суперечить якимось базовим стандартам цієї безпечності. А коли ми говоримо про дітей з інвалідністю, які є більш вразливими, ніж діти без порушень здоров'я, то це наражає їх на подвійну небезпеку, тому що створює для них ситуації, в яких вони можуть почувати себе серед чужих людей, дорослих людей, мати певні реакції, які будуть шкідливими і для дорослих, і для дітей.
З дітьми зрозуміли. Стосовно ветеранів, тут є теж такий пункт, що буде ризик також і для ветеранів, адже впровадження реабілітації у школах суперечить державній стратегії деінституалізації, яка передбачає створення підтримки ветеранів у громадах. Тобто зараз громади не будуть підтримувати ветеранів, бо не буде потреби, от вам є інтернатний заклад, ідіть туди.
Ну, власне, так, це дуже високий ризик, тому що фактично на папері буде зазначено, що в країні є, здається, 273 спеціальні школи, які мають забезпечувати цю реабілітацію військовим. Але на ділі, як я вже казала, одиниці з цих шкіл, здається, 3 чи 4 справді мають технічну базу і фахівців, які можуть надати ці послуги. Будуть вливатися кошти і фінансування в спеціальні школи для того, щоб виховати цих фахівців і нагнати цю матеріальну базу. І в результаті військові однаково не отримують свої програми підтримки і реабілітації на місцях, де вони живуть. Їм потрібно буде або їздити у ці спеціальні школи і там вчитися, і це про ізоляцію наших військових. Це не про те, що вони навчаються новим правилам свого життя і новим способам і інструментам в місці, де вони проживають, щоб вони адаптуються бути в своєму середовищі. Їм потрібно буде фактично бути ізольованими. В законі не прописано, чи якщо мається на увазі, що фахівці мають виїжджати на місця в громади, то це дуже дивне тоді положення, якщо було таке прагнення, тому що до чого тоді тут спеціальні школи? Це має бути закон про навчання фахівців. І фактично на папері буде зазначено, що програми розробляються і є, в реаліях, на місцях і в громадах програм не буде. І якщо для людини, ну, це некоректно навчати людину, це і по відношенню до дітей некоректно, і по відношенню до дорослих, навчати людину ізольовано, поза середовище її життя, інструментам життя фактично, як рухатися, якщо ти не чуєш або не бачиш, як користуватися якимись щоденними історіями в закритому приміщенні десь відокремленої спеціальної школи, це дивний і заздалегідь дуже хибний підхід, який справді загрожує тому, що на місцях не буде ні фінансування, ні розвитку програм, навчання фахівців для того, щоб надати згідно потреби ці послуги військовим там, де вона потрібна.
Враховуючи, що закон вже підписаний президентом, які конкретно пропозиції будуть для того, щоб все-таки змінити ситуацію, чи підкоригувати, чи, можливо, будуть якісь більш кардинальні навіть пропозиції стосовно цього закону?
Дивіться, тут таке питання, є наша позиція, це позиція тих громадських організацій, благодійних фондів, які підписалися під нашою загальною заявою. Ми вважаємо, що докорінно неправильні підходи, які справді протирічать і нашим міжнародним зобов'язанням, і державним стратегіям, і взагалі підходам коректним до державної політики як у сфері дитинства, так і у сфері ветеранів, підтримувати і займатися покращенням на рівні якихось додаткових правок не є коректним. Тож ми вбачаємо історію, в якій буде створено новий закон, який матиме на меті виправити положення існуючого закону, і фактично цим новим законом і буде затверджено коректні підходи щодо розвитку програм реабілітації військових і підтримки їх, ветеранів, і буде нівельовано ті підходи, які є некоректними і зазначеними в положеннях цього закону.
Пані Анастасія, чи правильно зрозумів? Тобто ті норми, які зараз дозволили це робити у інтернатних закладах, ви пропонуєте просто скасувати?
Немає зараз норм, які дозволяють це робити в інтернатних закладах. Є закон, який не має жодного механізму, який можна реалізувати. В ньому не прописані ці механізми.
Ні, механізмів немає, але є дозвіл.
Є закон, який... Перепрошую?
Механізмів немає, але є дозвіл. Тут буквально два абзаци, які були внесені от в той закон, який ми зараз говоримо, зачитую. Спеціальна школа, є визначення, що таке спеціальна школа, і це заклад загальної середньої освіти для осіб із особливими освітніми потребами і так далі. І також там йдеться про те, що тепер може надавати і ветеранам. Плюс заклади освіти можуть надавати особам з особливими освітніми потребами та іншим особам, зокрема військовослужбовцям і так далі. Ну, тобто тут фактично я не знаю, що треба змінювати, аби це коректно можна було якось вийти з цієї ситуації. Скасувати?
Я думаю, що треба перевести увагу з приміщення на фахівців і випустити закон про мобілізацію фахівців. По-перше, зробити оцінку наявності фахівців, програми їх докваліфікації і про мобілізацію фахівців для надання послуг не тільки для дітей, а і для військових у спеціально відведених для цього місцях по громадах. Тобто, знову ж таки, фокус в нас йде не на людях, а на приміщеннях. Ось спеціальні заклади будуть надавати послуги, а послуги мають давати фахівці. Ми маємо їх спочатку навчити, виховати і зробити доступними для людей там, де вони живуть.
Тобто фокус змінити спочатку. Я зрозумів. Пані Анастасія, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися.
Абсолютно.
Це була Анастасія Степула, радниця з адвокації громадської спілки «Українська мережа за права дитини». Я наголошую, що Суспільне хоче надати право на відповідь ініціаторам цього закону, уже закону. І хочемо подискутувати про це більше, тож наш майданчик завжди для вас відкритий.